В нашій студії Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. З ним будемо обговорювати всі ці теми. Добрий вечір, пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
А отже, тут так дві новини в одній. Дональд Трамп написав публікацію, так, і сказав, що Путін грає з вогнем. І тут особисто я не зрозумів, він заздрить чи погрожує?
Або це зізнання, там повинна зізнанням якось отак називається, та по-старому.
Так, явка з повинною, так?
Ну, насправді це серйозний сигнал Путіну, що насправді ж ми розуміємо, так чи інакше, Трамп йому давав можливість вийти з цієї ситуації з відносно збереженим обличчям. Особливо те, що стосувалося, ми пам'ятаємо, і Великодні ці всі моменти, і до 9 травня. Ну, багато кроків було з боку Трампа, щоб дати можливість Путіну прийняти правильне рішення щодо деескалації. Путін цього не прийняв. Мало того, Стамбул провели, відмовилися від безумовного режиму припинення вогню, домовилися щодо умов припинення, щодо там проекту меморандуму. Як сказав сьогодні Кіт Келлог, Україна вже надіслала свої пропозиції, а Російська Федерація все щось тягне, тягне і продовжує це робити.
Ну, власне, як Україна, в принципі, погоджувалася і на припинення вогню, та на, ну, і до цього виказувала своє бажання та до якихось перемовин, до того, аби припиняти цю війну. З російської сторони ми не бачимо жодної зараз відповіді, ми не бачимо зворотньої реакції абсолютно.
Ну, їхня зворотня реакція – це як мінімум 3 щільні дні масованих атак по всій території України, а потім, виявляється, там в тій же самій Російській Федерації дуже сильно ображаються на новину про Мерца, що знімають всі обмеження, що це не дипломатично виявляється, і якось йде в розріз з мирним треком.
Ну, ми бачимо на полі бою та і ці атаки.
Так вибачте, так а хто ламає цей мирний трек? Здається, Російська Федерація. На 1000 обміняних військовослужбовців і цивільних вони послали на Україну майже 1000 безпілотників і ракет за ці 3 дні. Тобто нам за кожного...
Символічно.
Ну, це насправді, це ж вони так і роблять. Так питання в тому, це вони спеціально робили, щоб забити інформпростір для там росіян, щоб показувати, що ну, не сильно вони такі гуманні. Ну, тут різні моменти. Зрозуміло, що вони використовують цей фактор як дипломатичний тиск, але паралельно з тим це реально початок того літнього наступу, який так само йде з масованими атаками.
Так. Зняття обмежень – це серйозно, як ви вважаєте? Ну, ми перевірити не можемо інформацію Київпост, але, як кажуть, диму без вогню не буває, можливо.
От тут, я думаю, що важливим фактором буде дієвість наших діпстрайків. Бо зняття обмежень може бути не лише з точки зору застосування ракет, але й з точки зору надання розвідінформації.
Угу.
Бо я нагадаю, протягом останніх місяців нас обмежували американці в цьому моменті коли тільки оборонного призначення, що стосується, ну, недалеко від лінії фронту, там буквально декілька десятків кілометрів було для захисту.
Захисту, та, захист, оборона, так.
Та. А раніше ми пам'ятаємо з адміністрацією Байдена, з попереднім керівництвом там Пентагона, у нас були більш плідні зв'язки по цьому моменту. Це частина інформації, але ця частина інформації, розвідданих, вона доповнювала картину, яка дозволяла робити дієві ці діпстрайки. А зараз, коли ми прекрасно будемо розуміти, де вони шахеди складують, де у них є критичне виробництво для того і для ракет, ті ж самі напівпровідники, якісь критичні елементи. Зрозуміло, що нам потрібна, знаєте, комплекс. І OSINT частина, те, що ми і так можемо зібрати, ну і відповідно від наших партнерів.
Угу. А ще в ракети ще б.
Що стосується ракет, у нас було обмаль. Я не знаю, чи використали ми всі скальпи Storm Shadow. Здається, використали. Але тут цікавий нюанс буде, що дійсно пан Мерц правильно сказав. Наступні пакети не будуть оголошуватись. Я думаю, це буде стосуватися не лише Німеччини. Отут, можливо, у нас декілька десятків таурусів і з'явиться. Я не вірю в сотні таурусів, але декілька десятків цілком може бути. Тут питання платформи, до речі, а з чого їх запускати?
Угу.
Гріпенів у нас поки що немає, але є там ще можливість наземної установки. Ну, я думаю, що це профільні спеціалісти пропрацюють.
Так.
Але що стосується скальпів і Storm Shadow, я нагадаю, що саме пан Макрон казав про стратегічну невизначеність. Тому такі види озброєння, знову ж таки, наступні пакети, я думаю, що ми дізнаємось про їх передачу вже після застосування з наших Су-24МР та, відповідно, з французької авіації, яка була нам передана.
Ігорю, ви згадували про пропозиції України, які вона надала до США стосовно припинення вогню, перемирення. Давайте ми поговоримо про це детальніше далі.
США отримали пропозицію України щодо можливої мирної угоди. Тепер очікують аналогічного документа від Росії. Про це повідомив спецпредставник президента Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News. Він також озвучив, де саме може відбутися наступна зустріч для перемовин між Україною та Росією. Послухаймо.
Ми хотіли б провести її у Ватикані, але росіяни не захотіли туди їхати. Тож Женева може стати наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський і президент Трамп, і напрацюють усе це і підпишуть який-небудь документ, щоб покласти край цій війні.
Туреччина готова на своїй території провести і другий раунд переговорів між Україною та Росією. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Саме зараз він перебуває у Москві, де напередодні зустрічався із Путіним та його помічником Мединським. Нагадаю, саме він очолює російську делегацію на переговорах. Сьогодні Фідан мав зустріч із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, повідомляє Укрінформ. Наприкінці тижня Фідан має приїхати і до Києва, повідомляє видання Reuters. За їхньою інформацією, він відвідає Київ для продовження переговорів.
Це вже про перспективи, які, можливо, будуть, можливо, ні, але бачимо, що навіть стосовно міста, де може бути другий раунд переговорів, є певні неузгодженості. США Кіт Келлог говорить про Женеву, Лавров, наприклад, якого цитують російські ЗМІ, каже, нам зручно у Стамбулі.
Ну, наскільки я зрозумів, все ж таки тут треба розділяти. Тема технічної делегації, яка має зустрітися дійсно вже як другий етап для обговорення, до речі, пропозицій по цьому ж меморандуму. Сторони ж то домовились в Стамбулі, що обміняються письмовими пропозиціями.
Так.
Можливо, там буде прийнято рішення стосовно наступного обміну. Це теж не можна виключати. Те, що стосувалося спочатку Ватикану, а тепер Женеви, це все ж таки зустріч високого рівня.
Це вже ну, тобто президента Зеленського.
Це вище, та, це президенти. Та.
Угу.
Я нагадаю, до речі, що наша сторона ініціює ще участь Дональда Трампа в цій зустрічі. Тобто, щоб не лише зустріч була Зеленського з Путіним, але й з американським президентом.
Угу.
Коли мова йшла про Ватикан, ми ще й пропонували європейських лідерів, тобто багатосторонній формат. Ну, але єдине, як на мене, росіяни так само тут будуть відмовлятися по одній простій причині. Вони сказали, що Швейцарія не є для них нейтральною. І вони приводили аргументи, що, виявляється, Швейцарія ж гуманітарну допомогу нам надавала, Швейцарія була організатором глобального саміту миру. Ну, тобто, тут ще питання, як вони відреагують. Те, що Україна разом з західними партнерами реально пропрацьовує три місця, тобто це був Ватикан, це була Женева або інше швейцарське місто, ну і, звичайно, Туреччина. Тобто мова йде про Стамбул або Анкару. І оці три напрямки, бачимо, зараз повністю заблоковано лише Ватикан. І то, я думаю, що це на даному етапі я б його повністю не списував з рахунку.
Ігор, а чому взагалі, ну, стільки уваги приділяється місцю проведення цих переговорів? Це задля чого? І російська сторона відтягує, і конкретно і не пропонує, та каже, ну це ми хочемо, а це не хочемо. Задля чого? Це відтягує час вони зі свого боку, а загалом чому акцентується увага, де саме буде проходити?
Ну, по-перше, вони тягнуть дійсно час. По-друге, їм незручно Ватикан з тієї точки зору, що у багатьох членів делегації вони є нев'їзними в Італію, наприклад, там, підсанкційні, та просто складнощі є певні і треба знімати.
Підсанкційні, так?
Ну, я думаю, що насправді для такого мирного процесу можна прийняти певні виключення. Ну, от як, наприклад, є дипломатичний імунітет, коли навіть в Сполучених Штатах підсанкційні люди літають в Нью-Йорк на засідання, там, що стосується ООН, там, або Радбезу, або інших органів. Тому, в принципі, це можна було б зробити. Як на мене, це просто намагання росіян знову ж таки пояснити свою відмову і затягування часу.
Угу. А як ви вважаєте, чому Європа, ну, як на мене, не дуже наполягає на тому, щоб брати участь ще однією стороною в цих переговорах, бо, можливо, на високому рівні або на рівні технічному, не знаю. Але, як мені видається, це було б доречно, враховуючи, що війна відбувається не лише між Україною та Росією, а на європейському континенті?
Я думаю, що формат апробований в Стамбулі, коли ми мали зустріч радників з питань нацбезпеки Німеччини, Великобританії, якраз Сполучених Штатів. Єдине, там замість щодо Сполучених Штатів там був присутній Келлог, не радник з питань нацбезпеки, Франції. І тоді ж перед саме зустріччю росіян з українцями ми мали таке спілкування, де узгоджували позиції. Ну і турецька сторона, звичайно, була присутня. Тому так чи інакше, я думаю, що от такі комбіновані варіанти, вони будуть навіть за умов виключно двосторонньої комунікації, все рівно у нас узгодження позицій буде присутнє прямо на місці. Просто це не буде формальною участю в конкретних перемовинах, але де-факто узгодження позицій буде.
Оцей меморандум, про який говорили після першого раунду переговорів, і зараз це виливається в те, що Україна свої пропозиції надала, без згадки слова меморандум. Росія згадує про слово меморандум, але пропозиції не надає. Чи ви вважаєте, чи можуть бути з боку Росії дійсно якісь конструктивні речі в цьому, чи там буде суто вимоги, які ми вже чули і які неприйнятні для України?
Є два сценарії базові. Або Російська Федерація просто тримає далі лінію Стамбул 2022 плюс територіальні реалії, плюс те, що зараз додатково озвучується про буферну зону, ще там нюанси. Або вони прикрашаються, ну, умовно прикрашають такими ультимативними пунктами, але вшивають свої реальні вимоги, на яких вони б здатні були дійсно піти на компромісний варіант, щоб потім можна було б відкинути от все-таки опальне, а серцевину залишити. От тут два варіанти. Але це вже залежить від того, чи хоче дійсно Російська Федерація завершення війни в нинішній етап, чи вона хоче продовження, відповідно, літній наступ і лише виход на перемовини тільки в вересні, жовтні, там, ну і пізніше.
Це, власне, було моє питання до вас. Чи зараз, от на даному етапі, ви бачите якісь передумови до того, що, ну, не до завершення війни, а тим не менше буде якесь бачення рішення на шляху до цього?
Я думаю, що коли самі Сполучені Штати говорять, що вимоги Росії захмарні і надмірні, там, в залежності від спікера, то це якраз і показує, що Російська Федерація на даному етапі поки що не готова на такий крок. Хоча у них є група впливу, яка дійсно розуміє всі вади для економіки Російської Федерації від подальших санкцій, від подальшого ведення війни, і вони намагалися вплинути на Путіна. Але очевидно, що Путіна зараз переконали яструби, які довкола нього.
Ну і зараз Дональд Трамп, як після того, як написав черговий пост, чергову публікацію, як візьме, да, і впровадить санкції, як ви вважаєте, чи ні?
Таку рішучість проявить?
Я дивлюся зараз більше на Сенат, і все ж таки цікаво подивитися, чи будуть проводити через реальне голосування той законопроект Ліндсі Грема і компанії. Виступи там дуже хороші. Мені
Скільки це може забрати часу, як вважаєте?
місяці насправді.
Місяці. Ну, це довго, як на мене.
Місяці. Я думаю, що насправді цей законопроект, якщо йому реально дадуть зелене світло, він може вистрілити десь через 3 місяці. Ну, не через 3, менше.
Угу.
Там логіка яка? Це ж все накладається на переговорний трек з Китаєм щодо мит, де є 90 днів паузи, що Китай 10% мита зберігає, Сполучені Штати 30.
Угу.
500% мит проти кого будуть вводити? Проти Китаю. І проти Індії, звичайно, там, проти інших споживачів.
Угу.
Тобто тут логіка така йде, що на Російську Федерацію має Сі вплинути безпосередньо. Або якщо він не буде впливати, тоді буде запроваджені оці 500% мит.
Один ланцюжок, та виходить так, що вони не дуже поспішають, а в Україні, на жаль, часу не так багато, як завжди, бо війна триває.
Немає. Обмаль.
Дякуємо вам за аналіз ситуації. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був гостем нашої студії в цій частині.
Дякуємо, Ігор.